Всім привіт! Давайте розпочнемо наш новий турнір. Маємо бафнутий. Без червоного кольору, не знаю. Вирішила я поставити Фаєза в центр. І плюс 3 масовика. Тут у нас буде кіло ухилятися, додаткові ніби як бафи. Ну, хто зна, не знаю. Ще на мене ніхто не нападав, там побачимо, як воно буде. Угу. То у нас пісок, мінус здоров'я. Цікаво. Так, а ким ми будемо турнірити? Хто як думає? Ну, тут двоє жовтих. В ідеалі було би взяти фіолетові. Мабуть, нехай буде в костюмі. Там пеньок. Чесно, так хочеться взяти сюди медведицю, але питання в тому, чи я заряджуся. Що взяти фіолетові? Кого сюди? Можна цю додати пару, вона ніби атаку ріже. Угу. Можна тоді попробувати її взяти як лікаря в фіолетовому кольорі. Чесно, то прям, блін, як в мене чухається взяти цю медведицю. Ну, добре, візьмемо і Фаєз. Нехай, погнали. Звичайно, всі повільні. Чи не вилізе воно мені зараз тут боком, не знаю, побачимо. Так. Ну, погнали. Зараз так розім'яться, подивитися, що тут буде. Цікаво. Ну, нехай. Тут заберу. Блін, зелені роз'їхались. Мені якби медведицю до пенька зарядити, щоб його зловити і було б не так боляче. Угу. Медведиця вже буде, але там ще ніхто не б'є, так що ми її ще не активуємо. Нехай поки що буде так.
Тепер трошки, мабуть, ми через комбо покрутимо щось. Ух ти! Здули. Ця буде бита. Ну, а що мені тоді з пеньком робити? Ну, окей, зловим її на таунт. Дайте мені, будь ласка, фіолетових багато. От прям було б в тему. Цього, мабуть, не винесем. Жирний. Халепа. Ні зелених, ні фіолетових. Тоді, мабуть, чи не різати їм зараз атаку? Та ні, мабуть, підріжемо. Ну, нехай туди стукнем в цю дівчину. Трійка зелених. Добре. Зрізаною атакою, а до речі, вона досить таки непогано б'є, як на мене. Тоді будемо. Я бачу, це щось в мене перший бій, <laughs> а я ніяк. Це прям не дуже радісно. Нарешті здули цього Елло. Ну, тоді будемо щось десь бити. Окей. О, тепер вже куча мого каміння прилітає. Тепер вже непогано, мені подобається. І не вистачило. Ну, треба більше буде брати, мабуть, атакуючих, але, звичайно, тут питання в тому, який в мене зараз буде противник. Добили? Добили, добре. Є, нарешті. Перший бій, а настільки тяжко. Щось трьохзіркові турніри у мене йдуть в одне місце. Так. Беремо червоних. Ну, добре. <gasps> Ну так, ну, о, ну, же турнір без червоних. Бляха-муха. Ну, це, ну, так можу лише я. Тоді, хто у нас там на плечі?
Блін. Как і буде? Багатенько. А так не хочеться брати мені фіолетові. Не можу я придумати, кого сюди взяти. Жовтих нема ударників. Ну, доведеться тільки фіолетові брати. Нехай буде Тайром, але, мабуть, Тайром у нас буде в костюмі. Так, і його можна поставити буде до медведиця. І треба когось ще, можливо, Бьорна взяти. Кіло ніби й не хочеться. Мені треба прокачати костюм Бьорну, щоб він був більш такий жирніший. Ну, попробуємо чи як. Хочеться зробити комбо, там трійку червоних, трошки полетить, але, мабуть, будемо якось отак. Заберу тут. І ще трійка фіолета, але мені мало. У мене Бьорн уже майже від'їхав, до речі. Можна тоді попробувати цього добити, хоча б центрального. Ну, що можу сказати? Кристал синій, цей зелений, це дуже класно, але якби тільки пенька не зарядити. Угу, поки все окей. Такий буде цей турнір теж жопопідгральний, тому що тички будуть шалені, буде багато таких, як на мене, як думаю, обідних розбивів, коли просто будуть затицювати. Так, зараз буде жарів, але думаю, ми там все окей витримаємо. Угу. Пеньок. Так, ну можна, в принципі, попробувати пенька погризти, але йому, мабуть, не вистачить. Ми без бафів, без ніде нічого. Так, а це в цих тепер є бафи. Ну, а ну, добий, добив, добре.
Ну, з цими то я вже справлюся. Зараз головне знайти мені якби моїх ударників. Нема. Ну що, погнали? Так. Борсук, що ти мені скажеш? Ні, все добре. Халепа. Юкохайнен, який поставить мені заборону на таунт, і я не зможу то зняти. Кого сюди беремо? Тому що тут може бути жопа підгорально. Мабуть, ми медведицю викидаємо. І, блін, а кого ж сюди взяти? Я от так дивлюся. Можливо, так само Йокохайнена. А цього треба буде взяти в оригіналі. Ну, тому що жовтих в мене нема диспелера. Окей, ні, візьму жовтих. Хочу взяти жовтих, тому що центр у нас який. І, мабуть, сюди. Це в мене всі будуть повільні. Візьмемо Саллі. Всі будуть повільні. Це <laughs> зараз, якщо мені не пощастить, це буде капець. Ну, погнали. Четвірка жовтих. Оце прям, ну прям взагалі було супер. Це мені аж сподобалося. І ці зелені прям клас. Окей, як ми встигли до Зарелу. Поки що йде все дуже <laughs> супер. Так, можна попробувати тоді, мабуть, Саллі запустити сюди, в цю дівчину. Добре. Щось дуже це підозрілий тапок. Прям так класно щастить, що аж не віриться. Тоді поставимо заборону на медведицю.
Ех, ну, добре. Нехай вже, я думаю, вже тут розберемося якось. Звичайно, я не можу бафи собі. Хоча ця могла зняти, як і рехетра. Але я за це вже пізно згадала. Жовтих якби де взяти. А ну, зніме, не зніме. Не зняла. Так, трієчка буде. Добре. Ну, в принципі, будемо бити. Бафаємося. Хто там, що там, хто лишився? Йоу, ой, який в нього все стійкості, який молодець. Не спокусиш його. Так, хто там далі? Медведиця. Цікаво. Медведиця. Ну, знаєте, що я думаю? Ми, мабуть, так і поїдемо. Тут буде вже тяжче набагато, звичайно. Тут якби зараз десь і сині знайти, і зелені для лікування. Там буде трійка жовтих. Ага, угу. Трошки все помінялося. Ну тоді тут заберу. Це трохи неправильно, треба було спочатку сині взяти, а потім вже жовті. Але мені не подобається те, що в мене немає зелених на лікування. У мене немає достатньої кількості жовтих, бо вони мене зараз тут просто тичками затицяють. Так, з'явилися жовті, але чи це буде не пізно зараз? Тоді вмикаємо лікування, робимо їм сліпоту.
Трійка зелених прям дуже спокусливо, але, мабуть, ні, зробимо так. Фух, думала, чи пеньку вистачить, чи не вистачить. Але все вийшло. Ну, ви стоїте вдвох, то давайте вдарю у вас. Далі. Далі в нас будуть сови. І це буде дуже сумно, тому що мені нема що з ними зробити. Як їх тоді збивати? Там тільки трійка зелених, можливо. Куча червоних. Далі дуже погане поле у мене. Я зараз ці сови мені просто не даватимуть зарядитися. О, ну це жовті прям ідеально вгатилися. Так, добре. Ну, лупимо. З'явився шанс, що все буде добре. Так, йоу. І, мабуть, будемо вбити в пані Дон. Знову йоу. Ну, можливо, цього доб'ю синіми, хоча мені вистачило. Так, ну добре, тут вже розберемося. Ну, цей мавпаця не дуже вау. Мабуть, єдиний плюс в тому, що він там ставить сліпоту, але щоб от прям так моцно бив, то і ні. Так, збили сову, добили все, вийшло. Добре. Бьорн. Всі на альфа. Ну, так і погнали. Фіолетовий центр, так що, можливо, мені пощастить з полем. Поки що жовтих нема. Трієчка. Так, ну заберемо трієчку. Так, тепер зелених відлікуємо. Ну, ні, вистачило, а то щось я так на такому розслабоні і зовсім забула, що треба ж було хоча б порахувати, скільки камінчиків на полі, а то раптом нам би не вистачило на зарядку, і то було б дуже сумно. Жовтих нуль. Це халепа, це сумно.
Так, вмикаємо Його Кохайнена, тому що там якраз є Акіла своїми ухиляннями і Гремп скоро. Ох, як нас б'ють гарно. Зараз ці ще б мені поховають когось. Так, це я нікого не повернув. Ну, якраз лікаря. Ну, кого ж ще? Кого ж ще, як не лікаря? Так, того добили, можна попробувати. Хоча ні, вас двоє, давайте вас стукнемо. Так, не добийте нікого. Ну, ці мімо, оце, це досить таки ще непогано. Це... Бо в мене вже б і Салі від'їхав би, якби не мімо. Куча фіолета. Задиспелила пані Акіла. А ну, угу, знову ухиляння. А, тепер такі, то такі ухиляння, то такі. То по ульті, то по класові так є. Ну, тут уже було тяжче. А, все. <laughs> Я хотіла далі бити. Так, топ-1, 6000 місце, але, звичайно, скинуть, буде топ-5. Ну, в перший день, як на мене, вийшло досить таки тяжко, але непогано. Там, бачимо, ніхто на мене не напав, ні. Щось я не спокуслива поки що. Все, всім вдалого камню, всім пока-пока.